Матчевих пенальті визначився другий фіналіст Кубка України. Ним став донецький «Металург». Основний час зустрічі донеччан із Карпатами, який овертайм завершився нульовою нічиєю за перемоги, за переваги «Металурга». Нагоди відзначитись у донеччан мали Дімітров, Мкртчян та Траоре. Карпати ж відповіли небезпечним ударом Гладкого. Уже в овертаймі за три хвилини до його завершення у ворота Карпат було призначене пенальті. Зараз ми дивимося ще моменти донецького «Металурга» в основний час зустрічі. Е, ну а ось це пенальті. Фол Касьяна у власному штрафному майданчику, і Морозюк не зміг переграти Мартіна Богатінова. У серії після матчів пенальті вирішальним став промах із, із позначки Івана Мілошевича, і «Металург» здобув перемогу із загальним рахунком сім шість. Тож у фіналі Кубка України ми побачимо донецьке дербі. Нагадаю, що фінал Кубка пройде шостого травня у Києві на ен ес ка «Олімпійський». У першій лізі сьогодні вже завершилися е, усі матчі двадцять восьмого туру. Севастополь, який відчайдушно бореться за підвищення у класі, лише з допомогою пенальті на вісімдесят другій хвилині здобув перемогу в поєдинку з одним із аутсайдерів – Миколаєвом. Бесарт Ібраїмі з позначки не схибив. З мінімальною перевагою Олімпік обіграв Сталь один нуль, а Арсенал Титан два один. Нафтовик Укрнафта розбив Енергетик три нуль, а Нива із Кримтеплицею розійшлися безгольовим миром. А от матчі Львова із запорізьким Металургом голів вистачало, поступаючись нуль один, лідер першої ліги все ж здобув перемогу. Все завдяки фантастичній грі Беліка, в активі якого усі п'ять м'ячів. В Англії сьогодні страждали претенденти на потрапляння до Ліги чемпіонів. Віган на власному полі просто знищив Ньюкасл чотири нуль, перервавши шестиматчеву переможну серію сорок. Арсенал же не зумів скористатись подарунком команди Роберто Мартінеса, оступившись на Британія Стедіум в дуелі зі Стоуком.
З різною мотивацією підходили до звітного матчу Сток та Арсенал. Якщо для гончарів ця гра з позиції турнірної боротьби абсолютно нічого не значила, то Арсеналу очки були потрібні. Все заради третьої сходинки в чемпіонаті. Відтак, на початку гри каноніри були активніші. На п'ятій хвилині Бенаюн, обігравшись з Ван Персі, вийшов на ударну позицію та з пострілом хавбека Бегович впорався. За мить голкіпер потягнув і удар впритул від Ван Персі. А от Сток, перевівши подих, чи не перший свій момент втілив у гол. І зробив це у власному фірмовому стилі. Етерінгтон навісив з флангу, а Крауч головою переправив м'яча у ворота. Команда Венгера відігралась швидко. Росіцький видав чудовий пас на Ван Персі, а футболіст року в Англії продемонстрував, за що удостоївся цієї винагороди. Другий тайм вийшов антиподом першого. Сток робив те, що вміє найкраще, злагоджено оборонявся. Як наслідок, жодного гострого моменту біля воріт Беговича. А от Щесни довелось понервувати. Вже в компенсований час біля воріт Арсенала було гаряче. Втім, у голи наполегливість Стока не втілилась. Відтак нічия один один.
Ще один поєдинок щойно закінчився у Норвічі. Там господарі поля програли Ліверпулю нуль три. Ще в першому таймі дублем відзначився Луїс Суарес. Спочатку уругваєць забив після передачі свого капітана Стівена Джерарда, а вже за три хвилини Суарес обікрав захисників, втік на побачення із голкіпером. Ну і реалізував цей вихід віч-навіч. По перерві форвард мерсисайців продовжив бомбардувати ворота Норвіча. Хет-трик Суарес оформив, забивши майже від центрального кола. До інших матчів тридцять шостого туру англійської прем'єр-ліги. Суперрезультативний футбол продемонстрували необтяжені турнірною відповідальністю Суонсі та Вулвергемптон. Уже до п'ятнадцятої хвилини лебеді вели в рахунку три нуль, проте довести справу до хеппі-енду не змогли. Дубль Мета Джервіса врятував Вулвз від поразки чотири чотири. Евертон розібрався із Фулемом чотири нуль. Тут дублем відзначився суперновачок ірисок Нікіца Єлавіч. Миром розійшлися Сандерленд із Болтоном та Вестбром з Астон Віллою. Сенсаційна новина надійшла із Німеччини. Лідер Вердера Марко Марін перейшов до Челсі. двадцятитрирічний півзахисник підписав із синіми п'ятирічний контракт. Умови трансферу сторони не розголошують. Не виключений варіант, що частину компенсації Челсі віддасть бременцям футболістам. Найчастіше в цьому контексті журналісти згадують прізвище Лукаку. Проте спортивний директор Вердера Клаус Алофс заявив, що це може бути й інший гравець Челсі. Сьогодні було зіграно поєдинки тридцять третього туру Бундесліги. Перемогою завершила останній домашній матч цього сезону Бундеслізі Баварія. Після феєричного святкування виходу до фіналу Ліги чемпіонів мюнхенці впевнено обіграли Штутгарт два нуль, серйозно вдаривши по шансах швабів напряму потрапити до групового турніру Ліги Європи наступного сезону.
На полі традиційний баварський ансамбль, але найяскравіші зірки поза ним. Після перемоги в Мадриді тренер Баварії Юп Хейнкес у матчі з Штутгартом приберіг лідерів. Відтак Крос, Швайнштайгер та Роббен розпочали гру в запасі. Рібері та Нойер узагалі на трибунах. Зате знову в старті наш Анатолій Тимощук. У центрі захисту українець так боровся з суперниками, аж бутси летіли. Хоча в обороні баварців увага була прикута до іншого гравця. тридцятисемирічний воротар Ганс Йорг Бут проводив останній матч за мюнхенців. Прощання вдалося, ветеран не пропустив. Натомість його опонент Свен Ульрайх двічі не вберіг ворота. Відзначились Гомес та Мюллер, які скористалися провалами захисту гостей. Відтак два нуль. Баварія достойно провела Бута та в такий ось спосіб подякувала фанатам за підтримку в сезоні. Це була остання домашня гра мюнхенців у цьому чемпіонаті.
Серед інших результатів сьогоднішніх матчів тридцять третього туру чемпіонату Німеччини відзначимо перемогу Шальке над Гертою чотири нуль, яка закріпила гельзенкірхенців на третій позиції в зоні прямого потрапляння до групового турніру Ліги чемпіонів. Гладбахська Борусія, що конкурувала із Шальке, поступилася в домашньому матчі із Аугсбургом. Нічия нуль нуль дозволила швабам сенсаційно зберегти прописку в еліті на наступний сезон. Чемпіон Дортмунд навіть напіврезервним складом впевнено розібрався із аутсайдером Кайзерслаутерном п'ять два. Хет-трик на рахунку Лукаса Барріоса. Отож, Дортмунд, Баварія та Шальке представлятимуть Німеччину в груповому турнірі Ліги чемпіонів у наступному сезоні. Гладбах стартує в кваліфікації. Байер, обігравши Ганновер один нуль, потіснив Штутгарт із п'ятої позиції, яка дає право прямого потрапляння до групового турніру Ліги Європи. Унизу таблиці інтрига збереглася лише в заочному протистоянні Кьольна і Герти. Одна із цих команд отримає шанс на порятунок в перехідному двобої із третім клубом другого дивізіону. Кайзерслаутерн уже розпрощався із елітою. А в Іспанії мадридський Реал готовий розлучитися із двома своїми зірками, що не мають стабільного місця в основі команди Моуріньо. За повідомленням французької «Лекіп», Кака та Гонсало Ігуаїн стали літніми трансферними пріоритетами Парі Сен-Жермен. тридцятирічний Кака заробляє в Реалі десять мільйонів євро на рік чистими, хоча цього сезону лише шістнадцять разів виходив на поле. Відтак Реал не вимагатиме надто високої компенсації за володаря золотого м'яча дві тисячі сьомого року. У дві тисячі дев'ятому мадридці заплатили за Кака Мілану шістдесят сім мільйонів євро. Ігуаїн сам прагне покинути Реал, де програв конкуренцію в атаці Каріму Бензема. Втім, двадцять п'ять м'ячів, забитих аргентинцем у всіх турнірах цього сезону, можуть перетворити його у занадто дороге задоволення для Парі Сен-Жермен. Тож французи розглядають також запасний варіант зміцнення атаки у вигляді ліверпульця Луїса Суареса. В іспанській Ла Лізі стартував тридцять шостий тур. У ці хвилини, точніше, вже завершились чотири поєдинки. Хетафе поступився дома Майорці один три, Леванте з таким же рахунком обіграв на власному полі Гранаду. А от Еспаньол дома програв Спортингу нуль три, Реал Сосьєдад обіграв з таким же рахунком три нуль Расинг. На пізній вечір заплановано один поєдинок. Вільяреал прийме Осасуну. Пряму трансляцію цього матчу дивіться о двадцять другій п'ятдесят п'ять на каналі «Футбол». На черзі Італія. У серії А очікується фантастично цікава боротьба за третє місце, що дасть право участі у Лізі чемпіонів наступного сезону. Претендентів одразу п'ятеро – це Лаціо, Наполі, Удінезе, Інтер та Рома. У центральному матчі суботи зустрінуться двоє із п'ятірки претендентів. Рома на стадіо Олімпіко прийматиме Наполі.
Чи не останній шанс для Роми врятувати репутацію? Римляни провалили євросезон та натужно ідуть в чемпіонаті. Команда Луїса Енріке взагалі може залишитись без єврокубків. Ось чому для сьомої Роми поєдинок із четвертим Наполі настільки важливий. Навіть після двох поразок поспіль столична команда не втратила шансів зачепитися за єврозону. При цьому наставник Джалоросі визнає, його команда заслуговує на нинішнє становище. Обіграти Наполі, який попереду на чотири пункти, буде нелегко. У команди Вальтера Мацарі завдання амбітніші – Ліга чемпіонів. Ще й Едінсон Кавані роззабивався. На рахунку нападника лише в чемпіонаті двадцять один результативний удар. Уругваєць на три постріли відстає від лідера Ібрагімовича. І для Роми, яка стабільно пропускає шість останніх поєдинків, Кавані може створити неабиякі проблеми. Хто із суперників зробить крок до мети, дивіться сьогодні на телеканалі «Футбол Плюс». Початок трансляції о двадцять першій сорок.
тридцять п'ятий тур у серії А уже стартував. Завершились два поєдинки, обидва нічийними результатами. Кальярі, Кальярі і К'єво розійшлися без забитих м'ячів. Палермо і Катанія зіграли в нічию один один. Увечері матч Рома-Наполі. Ну і е, завтра е, головний, що називається, ударний день тридцять п'ятого туру. Звичайно, всю увагу прикуто до заочної дуелі лідерів. Ювентус зіграє на виїзді проти Новари, Мілан на виїзді проти Сієни. Цей матч о шістнадцятій п'ятдесят п'ять. Дивіться на Футбол Плюс. Удінезе і Лаціо. Інший центральний матч тридцять п'ятого туру в прямому ефірі нашого каналу на о двадцять першій сорок. Переходимо до Росії. У п'ятницю було зіграно чотири матчі в другій частині турнірної таблиці. Не побачили забитих м'ячів глядачі поєдинків Том Амкар та Спартак Нальчик Крилья Совєтов. Ростов розійшовся миром один один із Тереком. Краснодар завдяки дублю Мовсісяна з рахунком два один переграв Волгу. Ну а все найцікавіше тут сталося сьогодні, що не матч, то інтрига. Анжи вдома переміг Локомотив з рахунком три один. Дублем відзначився Самюель Етоо. У Москві у надпринциповому дербі ЦСКА здолав «Спартак» два один. Обидва голи армійців в активі Тошича. Нічиєю один один закінчилась гра Рубіна із Кубанню. Ну а «Зеніт» обіграв московське «Динамо» із рахунком два один. За сто два роки існування клубу два фінали Кубка Франції. Це найвище досягнення команди третього французького дивізіону «Ківільї». Вперше скромний аматорський колектив грав у фіналі національного кубка ще в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому і тоді поступився Марселю. Сьогодні на Стад де Франс у вирішальному матчі проти Ліона на аматорів чекає ще одна історична спроба завоювати почесний трофей. Для Ківільї авторитетів в цьогорічному розіграші немає. На шляху до фіналу вони вже зібрали скальпи Марселя та Ренна, тож ліонцям буде непереливки. У свою чергу в підопічних Ремі Гарда, які по праву фаворити фіналу, є чудова нагода врятувати провальний сезон. Наразі Ліон йде четвертим в чемпіонаті і практично втратив шанси тринадцятий сезон поспіль зіграти в Лізі чемпіонів.
Ну і наразі це все. Щастя вам, здоров'я, зустрінемось.